В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє, яке повіствує нам про те, як Спаситель воскресив єдиного померлого сина вдови, дуже близьке кожному з нас. Тому що кожного дня гине безліч наших хлопців і наших чоловіків, і дуже багато сімей залишається без синів, без батьків, без годувальників, без опікунів. І скільки зараз такого безліч, мабуть, по декілька тисяч, може навіть і на день буває. І скільки є одиноких жінок, які лишаються без свого єдиного сина, якого привозять назад на щиті до його сім'ї. І це ще добре, якщо тіло привозять, тому що не завжди його можна дістати з поля бою. Привозять цю дитину спочилу, проводжають на колінах, кидаючи квіти під ноги, хоронять. І залишаються самими ці жінки, залишаються матері, залишаються дружини, залишаються діти. І в цьому дуже багато страждань і дуже багато зла. І це є те, що не можна просто так згладити. Це є той випадок, коли людину дуже важко втішити, дуже важко повернути її настрій, і при цьому треба говорити з дуже великою духовною обережністю, для того, щоб не обезцінити емоції, переживання цієї людини. До неї треба говорити з дуже великою обережністю і дуже уважно підбирати слова. Але це Євангеліє може стати для нас утішенням. Звичайно, що далеко-далеко не кожен наш померлий воскресає в земному сенсі, але ми повинні пам'ятати, що всі спочилі воїни, які загинули за нашу батьківщину, які загинули в цій справедливій війні, захищаючи нас усіх, захищаючи жінок, дітей, тих, хто не можуть захистити себе, вони всі прирівнюються до мучеників. І душі їх відразу восходять в Царство Небесне і сяють там у славі Небесного Отця. Але якщо навіть ми залишаємося тут, залишаємося тут самотні, залишаємося тут в скорботі, то ми повинні розуміти, що Господь все одно з нами, тому що Він показує своїм земним життям, як Він міг скорботити разом зі скорбящими, як Він міг радіти разом з радісними, коли Він, наприклад, прийшов на весілля в Кані Галилейській, там сотворив своє перше чудо, і цим Він показав, що Він і в радості з нами, в інших випадках, як в випадку з сином вдови, або з воскресінням доньки Яїра, або з кончиною воскресінням Лазаря, Він показав, що Він може разом із нами бути. І так же само і ми. Ми повинні радіти з тими, хто радіє, і ми повинні вміти поскорботити з тими, хто скорботить, особливо в ці наші важкі і дуже непрості часи. Це є наше завдання, це є наша місія. Скільки зараз є воїнів, які потребують духовної підтримки, скільки зараз є їхніх сімей, яким важко, які переживають через це все. І ми повинні бути з ними. Звичайно, не обов'язково дуже сильно вникати в ситуацію кожного, тому що якщо намагатися на себе взяти забагато і тягнути на собі багатьох людей, то можна збожеволіти. Але інколи їм треба, щоб їх хоча б помічали. Скільки зараз наших воїнів, які повертаються або поранені, або на ротацію, якщо вона буває, якщо комусь дуже пощастить, або в відпустки, скільки з них нарікає на те, що їх просто не помічають. І якщо на початку війни ті, хто приходили в формі, вони вважалися елітою, то на сьогоднішній день уже зараз починається байдужість з боку всяких різних тиловиків, які вважають їх завадою, які вважають їх навіть якоюсь загрозою, які зараз довели уже воїнів до того, що вони повинні на свої машини клеїти наклейки, що ми не Те Це Ка, а що ми Зе Ес У. Вони просять, щоб їх хоча б помічали, щоб з ними бодай привіталися, якесь на вулиці сказали хоча б одне добре слово. Для того, щоб, можливо, з ними поговорили колись, коли в цьому буде потреба. Була колись така історія, коли митрополит Антоній Сурожський іще був просто, він в молодості, він був солдатом, він був медиком. І одного разу він, ну, в цей лазарет принесли помираючого солдата, це була Друга світова війна, принесли помираючого воїна, і у нього не було нікого.
Його, у нього не було рідних, всі його побратими були на, на фронті, на передовій, і він там лежав, і він плакав. І він сказав Антонію, ну, який був тоді ще не, не Антоній, він йому сказав, що, каже, я боюсь не смерті. Я знав, що я загину, коли я йшов на цю війну, тому що дуже велика смертність. Я боюся того, що я зараз помру в самотності, тому що поранених багато і до мене нікому не буде діла. А той йому сказав, ти не помреш в самотності, тому що я буду сидіти тут біля тебе, і ми будемо спілкуватися. І він попросив, розкажи мені про себе, розкажи мені, звідки ти, розкажи мені, чим ти займався до війни, розкажи мені про свій дім, про своїх рідних. І той почав розказувати йому. А той просто сидів і слухав. І він розповідав, розповідав, і так повільно, повільно його голос ставав все тихіший, цього молодого бійця. І закінчилося потім тим, що він спочив мирно. В нього обличчя було дуже мирне. Тому що він в останні моменти зміг пережити найкращі миттєвості свого життя знову. Він знову зміг думками побувати вдома зі своїми батьками, зі своєю ріднею, зі своїми друзями дитинства. Він зміг зануритися і окунути в своє, окунутися в своє попереднє життя, з якого він пішов. І так важливо було, що біля нього в той момент був той, хто просто сидів і слухав, хто тримав його за руку, хто був із ним. А скільки зараз наших воїнів помирають, на жаль, в самотності, і нема кому утішити їх в останні моменти, нема кому їх благословити, коли вони йдуть на війну, немає кому їх укріпити, допомогти їм, підтримати. Але ми повинні пам'ятати, що якщо ми з Богом, то ми ніколи не самотні. І сам Господь буде тим, хто буде слухати нас, якщо ми тільки захочемо з ним поговорити. Тому що багато людей, коли їм пропонуєш, їм кажуть, немає нікого біля мене, кажуть, а ти з Богом поговори, ти йому розкажи, ти йому звірся. А кажуть, ну, з Богом це ж не те, я ж хочу з кимось. Але якщо когось немає поряд, то він завжди поряд. І з ним треба поговорити. Поговорити не по молитовнику, не по тих словах, які завчені. По молитовнику можна там надихнутися, коли є вільний час, але поговорити, розповісти про свою радість, поділитися нею, розповісти про якісь свої сумніви, про якісь невирішені питання, про якусь скорботу.
Була колись пісня така, старше покоління слухало, може, пам'ятає, як чоловік писав лист комусь, незрозуміло кому, як у нього немає сенсу в житті, як дуже багато є шуму, але мало толку з цього, як у нього те, що у нього відбувається вдома, як він постарів. І він писав цей лист, і потім просто закинув його в поштову скриньку, невідомо кому, без, без адреси, і просто він виплеснув на цей папір все те, що у нього було. Але він відіслав його невідомо кому, просто в простір. А якщо ми розкажемо це все Богові, то ми ще й без відповіді, і без утішення ніколи не залишимось. Завжди прийде лист у відповідь. Він прийде в комірку нашого серця. Ми, коли читаємо псалми, то ми бачимо псалми, які ми читаємо, це є плід богоспілкування. В них є велика радість, в них є прослава Бога за Його великі чудеса, в них є скорбота, сумніви, зневіра, покаяння. І всім цим ми можемо надихнутися. Якщо автор псалмів, ким би він не був, там декілька було авторів, якщо вони могли написати так, прославити це, ем, принести ці слова для Бога, то невже не зможемо ми? Якщо ми будемо з ним, ми ніколи не лишимося самотніми і відкинутими. Завжди буде той, хто утішить нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Дякую.